Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Одіозний нардеп Олександр Дубінський, який перебуває під санкціями США за проросійську діяльність, втік з України. Він отримав дозвіл на виїзд, аби супроводжувати хворого батька на лікування. Натомість його зафіксували з коханкою в Барселоні. Жінка опублікувала фото з Барселони, де журналісти поруч з нею помітили чоловічу ногу. За характерним татуюванням було очевидно, що разом з нею перебуває нардеп. Вже стало відомо, що дозвіл надали Міністерство охорони здоров'я та Держприкордонслужба. Він залишив країну двадцять сьомого червня і мав повернутись десятого липня, однак досі не зробив цього. Дубінський побоюється кримінальних справ, які мають бути відкриті на нього. Депутата підозрюють в розкраданні бюджету на медицину в Київській області. Раніше з'явилася інформація про румунське громадянство нардепа. Це може стати підставою для позбавлення мандата і втрати громадянства України. Дубінський поки що мовчить і не коментує ситуацію. Чи планує він повертатись, невідомо. Його коханка видалила фото з народним обранцем.